Сьогодні в програмі «Сталеві люди перемоги», Універсальний комік, Кращі пісні Євробачення 50, Перший кам'яний храм, Вцілілі скульптури. Про це дивіться далі. Арт-проєкт «Сталь перемоги» столичного музею Івана Кавалерідзе після виставки у Києві вирушив по країні і першу зупинку зробив в Чернігові.
Ця виставка має таку символічну назву «Сталь перемоги», але вона не про сталь як таку, не про метал, не про сплави, а про людей.
Експозиція, що розгорнута в стінах художнього музею, присвячена героїзму людей різних професій, які в час повномасштабної війни творять долю України. Від військових до медиків, волонтерів, рятувальників, комунальників, митців, журналістів та багатьох інших.
Тут є роботи, які були написані просто художниками впродовж останніх місяців, може навіть там чи року, але є роботи, які написані спеціально для цього проєкту.
Митці з різних куточків України відобразили у своїх полотнах передчуття війни, її початок, портрети військових, їхні історії та перемогу. На одному з центральних портретів експозиції зображений боєць 119-ї окремої Чернігівської бригади сил ТРО, Герой України Олександр Мацієвський. Поруч портрет кобзаря та військовослужбовця ЗСУ Тараса Компаніченка, відомого чернігівцям по виступам в місті. Наші захисники представлені не тільки на полотні чи папері. Дмитро Чернобай з Маріуполя створив із скульптурного пластиліну фігурку Героя України Василя Богача, який загинув під час оборони Азовсталі. Привертає увагу також робота з металу «Кобзар» майстрів київської Хісоші арт-студії. До речі, від продажу своїх виробів студія зібрала 640 тисяч євро на потреби українського війська.
Декілька робіт, от якраз тут за мною, тут видно під назвою «Перемога». Думаю, що це вже мрії авторів, якими вони бачать майбутнє, бачать уже ту перемогу, це яскраві кольори і це те передчуття перемоги, які хочуть художники нам передати. Основна ідея – за допомогою мистецтва, показавши оцю сталеву волю сталевих людей, зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
В рамках благодійного арт-проєкту «Сталь перемоги» роботи з цієї колекції будуть продані для підтримки одного з підрозділів Національної гвардії.
Я був впевнений, що я комік. Будучи коміком, змушений був грати і соціальних героїв, героїв, любовників, потім якихось страшилок. Рано я це збагнув, що моя професія, вона нерозривно пов'язана з моїм життям. Це ще з раннього дитинства. Я розумію, я як отут з'їхав трошечки кришею на цій темі в школі, і все, я якось не мислив себе. Чому мої вчителі дуже рано визначилися стосовно мене, я цього не знаю. Але я не пригадую, щоб мене клоуном називали. А, ти що з цього придурка взять? Воно ж артист. Розумієте, тобто від мене результатів ніхто так і не очікував, мені здається. В цьому сенсі мені щастило. Я був усердний. Ну, і я дуже трудолюбива людина, але тупувата, от і всього лиш. І вони це розуміли, і тому казали, так, ну артист, ну що, нехай так буде. І оце завдяки, і, між іншим, такій настирності вчителеві, я, може, і відбувся як артист. Я не хотів вже підвести їх, розумієш, вони діагностували, ну так, Льоша, будь послідовний, і я йшов цією стежкою. Після навчання я років зо три, чи, може, більше, по Сибіру їздив, в Далекий Схід. Одним словом, я повернувся в Суми, я вже не знаю, там під 30 років мені було. Але я вже набув професію, тобто я вже не був немічним, безпомічним. На мене ходив глядач, ну, в тому числі мої однокласники, мої вчителі приходили, вони були горді. А вже коли я став столічна штучка, то приїздив до них на гастролі, мама моя родна, та вони аж плакали, зустрічаючись зі мною. Отак пишалися мною. І я якось соромився. Мені здавалося, що далеко-далеко ще мені до чогось результативного, але в їх очах я вже бачив, був майже легендою.
По життю воно бувало не дуже просто. Мене й виганяли із театрів, зі мною розпрощалися неоднократно. Но в той самий час я повертався в цю професію і якось іще більше наповнений. Не доспиш, не доїш, тягають по всіх посудах. Потім відкривається завіса, бздень, а воно вже пішло і 2 години пливе по тим підмостках, як ніби з візка зірвався. Ну, я думаю, це щось просто мені від природи таке. Мама з татом чогось мені накуйовдили таке. Спасибо їм величезне. Спочатку з тебе адреналін виходить той, який на вечір на тебе накотили, там твої наднирники виробили, поки ти випрацював цю виставу, потім вже десь лажа була. Треба проаналізувати, якого дідька вона виникла, щоб наступного разу не було, відразу краще проаналізувати. Лише з цим покінчив. Далі, а що я завтра граю? А, і все, який там сон? Та Льоша, спи, скотіна, спи. Ну, будь ласка, завтра будеш думати про те, що будеш грати завтра. Ні, воно так і лізе, так і лізе, тобі в мізки. І це не дуже просто. Я не можу, це хіба що вже, знаєш, так виснажишся, що і ще не дійшов до ліжка, а тебе вже накрив сон. Ну, таке, мені здається, щось такого я не пригадую, щоб зі мною було. Людство вигадало театр для того, щоб придуркам, ну, відсотків 10 народу все ж таки мали чим займатися. От. Я себе включаю в ті 10%. Слухайте, не треба хвилюватися, пане міністре. Проблема лише в тому, що ніхто в Брюсселі не буде слухати вашу промову. Всі будуть дивитися на ваш костюм. Я розумію, недолуго пожартував, ну, я більше не буду, пане міністре. Дякую, до побачення. У мене було дуже нещасне і якесь таке голе дитинство. Я доношував костюми від своїх двох сестер і свого брата. І тому, що там мама наміксує, ще натягне, і воно весь час, ну це уявляєш, це як, ну, чого, ну це не дуже приємне відчуття, я не можу порівняти, якось я про це не думав. І мені весь час хотілося чогось нового, свого, свіжого, яскравого. Мені подобаються яскраві речі. Я живу один раз, життя таке коротке. Ну, треба ж його яскраво прожити. Ну, нехай це візуально яскраво. Ну, я намагаюся, щоб воно Не лише зовні було яскравим, а й внутрішнє теж. Ну, це таке, воно якось, напевно, одне з одним пов'язано. Коли я вже не знаю, що б собі таке придумати, у мене вже хренова туча цих дизайнерів знайомих, які мене просто одягають. Просто, Льошка, нам прийшло, лише ти таке надінеш, тому що пошили, висить нікому не треба, а ти, дурак, єдиний, хто можеш дозволити собі такої, напевно, ну, отак. Так і перепадає. З війною я ж не знав, що мені доведеться пережити таке нещастя. У нас же у всіх родичів, у нас у всіх, у кожного щось гине, щось воює, щось загине. Це неможливо витерпіти, я не знаю. Нам треба просто терпіння набратися і все це пережити, цю москальську гидоту, блін, падло. А я геть вичистив із своєї свідомості все російське. Я не хочу взагалі чути нічого російського. Коли починають виникати теми про хороших, про поганих росіян, не хочу я всього цього, немає хорошого нічого, немає. Інакше якого хріна гинемо ми. І тому я впевнений, що ми переможемо це однозначно. Як ми і домовлялися, я знайшов ідеальну тканину, прекрасний, ідеальний фасон. Між іншим, культура – це над всім воно стоїть, над всім. Над народом, над політикою, над всім. Якщо ти будеш культурна людина, то що буде? Буде добре. Якщо ті мудаки, які у нас по сусідству на півночі живуть, ціла держава, вони себе вважають культурними, а нас убивають, це культура.
За 15 хвилин має бути ця вже святкова церемонія нагородження.
О, я вас вітаю, прекрасно.
А для вас, судячи з всього, це якісь 2 хвилини роботи.
2 хвилини, 2 хвилини.
Ну скільки? Ну скільки?
Та мені вистачить 15 секунд, щоб полазити. Я не знаю, що відбулося, але з війною як ненормально. У мене немає жодного вихідного дня. Я їжджу, у мене по 30 вистав. Мені всі кажуть, ти чокнувся? Що ти робиш? Ти в могилу. А що мені, інтересно? Хочете сказати, що комусь в окопах легше чи що? Тому кличуть, їду, працюю, працюю, працюю. Отак війна, я не знаю, що вона зробила. Дуже, дуже роботи багато. Я ніколи не порушую власні принципи.
Я це поважаю.
Ну,
Принципи це важливо. А раз називаєте ціну, скільки?
бути різним в різних обставинах – це ж знову щось грати. Це складно, тому що я вже втомився грати. Мені хочеться більше відпочивати. Ну, якщо не відпочивати, залишатися самим собою. Ну, от таке є. Я намагаюся просто як в режимі сохранення енергії існувати. Отак от.
Все! Все! Послухайте. Мені здається, я тільки що вам життя врятував, а? Ну, що ще мені зробити, щоб ви мені допомогли, а?
Програма «ART-WEEK». Дякую вам величезне за те, що ви мене не забуваєте, цікавитеся всіми моїми маленькими перемогами чи нещастями. І дайте я вам побажаю, щоб ми, якби не ця війна, напевно, можна було б говорити дуже внятні, енергійні слова. А так хочеться перемоги, так хочеться, щоб ми зажили, щоб ми забули всіх цих уродів, гнид, які нас оточують, які нам заважають жити. Ну, давайте я так і побажаю. Давайте переможемо у цьому році всю гидоту і гнидоту, яка нас оточує. Давайте зробимо світ чистим, яскравим і культурним.
Кращі пісні в історії Євробачення 50 років. У січні далекого 74-го Анна, Бенні, Бьорн, Аніфрід завітали до студії «Метроном» в Стокгольмі, щоб записати пісню для Євробачення. Мине кілька місяців, і трек під назвою «Ватерлоо» переможе на конкурсі. Невдовзі після цього тріумфу пісня стала хітом номер 1 у європейських чартах, навіть потрапивши до десятки найкращих у США. Засновник гурту Бьорн Ульвеус, який підтримав Україну під час вторгнення російських військ, на власній сторінці зауважив: «Не можу повірити, що вже минуло 50 років». Так, з моменту прориву з Ватерлоо минуло півстоліття, а музикою АББА продовжують захоплюватися в усьому світі. У 21 сторіччі гурт популярний як ніколи. За майже 40 років АББА випустила свій перший студійний альбом «Вояж», який продався тиражем у 2,5 мільйона копій. Легендарний квартет продовжує сценічне життя, хоча й віртуально. У супроводі живої групи аватари виконують свої хіти на спеціально побудованій «Вояж-арені» в Лондоні. За перший рік шоу переглянуло понад мільйон глядачів, що принесло столиці Великої Британії 225 мільйонів доларів чистого прибутку.
Першою кам'яною спорудою в місті є Спасо-Преображенський собор, який майже цілком зберігся до нашого часу.
Будівництво Спасо-Преображенського собору в Чернігові – це було щось колосальне і дивовижне, оскільки місто було повністю дерев'яне.
Храм заклав в XI столітті перший літописний чернігівський князь Мстислав Хоробрий.
Вважають, що почали будувати десь 1033-34 рік, бо на 1036 він уже був висотою 4 метри. Після смерті Мстислава Хороброго Чернігівське князівство переходить до Ярослава Мудрого. А Ярослав Мудрий в цей час будує Софію Київську. І йому, можливо, не було коли будувати Чернігівський храм, тому син Ярослава Мудрого Святослав добудував Спаський собор. Тому сказати точно, скільки він будувався, невідомо. Будували собори майстри, можливо, з Малої Азії, можливо, з Північного Закавказзя, але це достеменно точно відомо, що це були іноземні майстри.
Древні чернігівські зодчі тоді ще не вміли будувати муровані споруди, тільки вчилися використовувати будівельні матеріали.
Це була червона і біла глина опалені. Вони вчаться робити цем'янковий розчин на основі вапна і подробленої плінфи. Так само привозиться каміння, це є камінь-пісковик, і викладається собор технікою мішаної кладки, і тут додається ще техніка з утопленим рядом. І завдяки цим технікам дуже красиві фасади. Вийшли вони такі мальовничі, живі, із різними орнаментами. В соборі поєднано навіть декілька систем. Тут є і візантійське планування, де в основі хрестовокупольна система, і елементи романської базиліки. А так вийшло, можливо, через те, що собор будувався в два етапи. Перший етап, коли будували за часів Мстислава Хороброго, а другий період, коли вже добудовував його син Ярослава Мудрого Святослав Ярославович.
Протоієрей Петро Смирнов в книзі «День в Чернігові» назвав Спаський дивовижно стрункою будівлею, увінчаною п'ятьма куполами.
Спаський собор, він є унікальний в тому, що стіни його ніколи не перекладалися.
Висота храму від підлоги до низу склепіння центральної бані 30 метрів, ширина 22 метри, довжина з апсидами складає 35 метрів. Внутрішній простір поділений на три окремі поздовжні частини і нагадує інтер'єр базиліки.
Спаський собор пережив лише руйнування, пошкодження 1750 рік. Це була пожежа, яка сталася на території Чернігівської фортеці. Тоді загорілась купола Спаського собору, і пожежа перенеслась всередину, тому було знищено внутрішній інтер'єр. А стіни залишились, це стіни XI століття. І от в ході ремонтів, реставрації було дещо змінено в архітектурі собору. Це було надбудовано шпиль над північно-західною вежею князівською і збудовано симетричну вежу з південно-західного боку на місці каплички. В 19 столітті було добудовано тамбури до західного, південного і північного входів. Ну і в 19 столітті згадують, що стіни храму було оштукатурено.
Князівська вежа собору відігравала роль сонячного годинника. Це допомагало священнику визначити час початку богослужіння.
На думку художника Георгія Петраша, він працював в день літнього рівнодення, яке починається з 21 червня. Можливо, його і сьогодні, в наші дні, можна побачити, якщо прослідкувати, куди попадатимуть сонячні промінчики. Він вказує про три сузір'я. Це рака у вигляді літери У, там є овна в літера В і тельця в W.
Собор будувався на міцному широкому фундаменті, заглибленому в ґрунт майже на 3 метри.
Ми знаємо, що під сподом Спаського собору поховані 7 князів і 1 митрополит Константин. Тому, можливо, собор не хоче відкривати ці таємниці через те, що археологічні роботи у храмі не дали таких великих вагомих результатів. Навіть в наші часи сканування не показують, де саме ці князівські крипти. Чи вони надто глибоко, чи, можливо, вони в інших місцях.
З початком повномасштабного вторгнення агресор свідомо знищує все українське. Понад 870 об'єктів культурної спадщини зазнали руйнувань. Чернігівські пам'ятки історії одними з перших постраждали від російського бомбардування. 11 березня 2022 року ворожий снаряд влучив у будівлю 19 століття, де колись працював музей українських старожитностей, а з кінця 70-х років ХХ століття Чернігівська обласна бібліотека для юнацтва.
В ніч проти 7 травня того ж року в селі Сковородинівка на Харківщині ракетний обстріл знищив маєток 18 століття, в якому розміщувався Національний музей Григорія Сковороди. Тут український філософ працював останні роки свого життя і був похований. Попри пожежу, дивом вціліла статуя Сковороди авторства Ігоря Ястрєбова. Справжнє диво трапилось із бронзовим погруддям генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича, автором якого є знаний скульптор Михайло Черешньовський. У новорічну ніч уламки ворожих шахедів повністю знищили музей Шухевича, відкритий у львівській штаб-квартирі головнокомандувача УПА, де він загинув. Через атаку на культурну спадщину погруддя вважалося втраченим, але його виявили під завалами. Вцілілі скульптури видатних українських Сковороди та Шухевича стали ще одним символом незламності нашого духу.